Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Школярі мультипрофільного ліцею їдуть до С Ш А на фінал Олімпіади креативності. Подробиці культурних подій в Олександрійському театрі у травні. Команда учнів мультипрофільного ліцею перемогла у всеукраїнському етапі Олімпіади з креативності і вже у травні вирушить до С Ш А на світовий фінал. Минулого року команда «Парадокс» на чолі з тренеркою Світланою Севастяненко посіли четверте місце. Цього року, гарно підготувавшись, здобули перемогу та право представити Україну серед півсотні інших країн. З креативною молоддю поспілкувалася наша знімальна група.
Команда учнів десятого В класу мультипрофільного ліцею перемогла у всеукраїнському етапі Олімпіади з креативності та отримала запрошення на світовий фінал, який відбудеться в С Ш А. Переможців урочисто привітали в навчальному закладі, вручили медалі та дипломи за перше місце по Україні.
До цього йшли два роки. Минулому році виникла ідея, і команда «Парадокс» вийшла на всеукраїнський рівень з четвертим місцем, а вже в цьому році, удосконаливши навички свої, вміння, команда «Парадокс» зайняла перше місце на всеукраїнському рівні. І як наслідок, звісно, тепер на них очікує участь у міжнародному етапі саме в Сполучених Штатах Америки, де команда буде захищати і демонструвати не тільки досягнення мультипрофільного ліцею, а й всієї України. Для участі в Олімпіаді з креативності важливо мати саме знання з різних предметів і, зокрема, знання з іноземної мови англійської, тому що робочою мовою вже на міжнародному етапі буде англійська мова. Всі завдання будуть виконуватися цією мовою, і тому саме те, що в мультипрофільному ліцеї є можливість вивчати мови поглиблено, знову ж таки підтверджується цією результативністю.
Учасниці розповіли про особливості креативної олімпіади.
Взагалі Destination Imagination – це освітня міжнародна програма з креативності. Ми мали вибір а, декілька викликів: це науковий, а, імпровізаційний, який саме ми обрали, суспільний та творчий. А, Часу на підготовки у нас не було, так як це імпровізаційний виклик. А, Коли ми його готували, нам за день скинули завдання нашому тренеру, але ми його не знали. І вже коли настав час показувати наш результат, у нас буквально було дві хвилини на підготовку. Це коли ми все обговорили, хто що буде робити, дізналися, яка взагалі, яке взагалі наше завдання. І потім у нас була три чи чотири хвилини, щоб показати сам наш готовий результат. Це було так спонтанно, імпровізаційно, так як це наш виклик, але я думаю, ми гарно з ним справилися.
Взаємодіяти, знаходити компроміс та виокремлювати ідеальний варіант. Цьому команда навчалася разом зі своєю тренеркою.
У нашій команді нас двоє хлопців. Е, Іноді виникають проблеми з дівчатами, те, що дівчата іноді не підтримують наші думки, іноді намагаються нав'язати свої, але ну, у цьому році у нас отрималося знайти команду, командну співпрацю, і ми, сказати, здружилися з ними і підтримували одне одного завжди. Мені сподобалась локація, напевно, Амазонські ліси, тому що у мене виникла дуже гарна ідея просування по Амазонському лісу. Е, Усі її підтримали, та, напевно, тоді я грав головну роль, і мені це дуже сподобалося.
Перемогти допомогла креативність та нестандартний підхід до кожної з вправ.
Перед нами була поставлена велика кількість завдань, але найбільше мені запам'ятався виклик під назвою «Катапульта». А, Суть цього завдання було створити власну катапульту з зашифрованим повідомленням, яке повинно було відправитися, і вже в кінці вистави його потрібно було розшифрувати. А, Це завдання ми виконували а, декілька разів, і воно, мабуть, було серед нас найпопулярнішим, адже воно вимагало всю уяву, проявлення всієї уяви, креативності, якогось критичного мислення нестандартного. Але, в принципі, всі дуже добре з цим справились. І найбільше мені запам'яталася історія з Ромео і Джульєттою. Це була така, так би мовити, роман, який, коли Ромео намагався доставити це повідомлення Джульєтті, і в кінці їх чекав хеппі-енд.
Доводилося працювати і з підручними матеріалами.
Деякі завдання ми виконували тільки завдяки нашій уяві, без підручних матеріалів, а інші ми виконували завдяки підручних матеріалів, які були прописані в списках. Наприклад, це був листок паперу, якісь маленькі скрепочки, і завдяки цьому ми мали виконувати різнопланові завдання. Наприклад, побудувати катапульту і доправити її за маленький проміжок часу, або ж зробити якесь взуття. Воно могло бути маленьким і Ми мали використати все, і ми не могли його викинути або кудись прибрати. Ми треба, треба було його все або порізати, або якось поламати, але головною метою було використати все, щоб нічого не залишилося і навіть не можна було його десь приховати, щоб про це ніхто не дізнався.
За перемогою у всеукраїнському етапі та запрошенням у світовий етап слідкував наступний, більш прозаїчний – вирішення фінансового питання та оформлення необхідних документів.
Першою такою фінансовою частиною, яку потрібно нам було сплатити, це був реєстраційний внесок на всесвітньому фіналі Destination Imagination, який складав п'ять тисяч доларів. Для того, щоб нам його покрили, ми написали з дітьми мотиваційний лист англійською мовою організаторам всесвітнього фіналу, де мотивували, чому саме ми повинні отримати фінансову допомогу для того, щоб покрити дану реєстрацію, який результат ми отримаємо і що потім ми можемо зробити для громади, для школи, для суспільства, уже маючи досвід участі в Олімпіаді. Ну, дякуючи нашим так, креативним здібностям і тому досвіду, який ми вже отримали, і ті плани, які ми будуємо наперед, ми переконали організаторів і нам повністю покрили весь реєстраційний внесок в сумі п'ять тисяч доларів. Потім постало наступне питання – це фінансові витрати перельоту, проживання і харчування, тому що це теж сума на одну людину близько трьох тисяч доларів. Але завдяки спонсорам і підтримки батьків на сьогоднішній день це питання вирішується, і ми вже готуємося до оформлення документів у візовому центрі. Ну і маємо сподівання, що все ж таки ця участь буде реалізована.
Тож фінал відбудеться вже у травні в США в Канзас-Сіті. Зараз працюють над створенням візитівки міста та своєї країни і тренуються, опрацьовуючи можливі виклики.
Травень в Олександрійському театрі буде насиченим на різноманітні події. Для глядачів заклад готує повтор вистави «Поцілунок Монро» та шкільний фестиваль театрів «Сходи». Також свої прем'єри покажуть театри з Кропивницького та Києва. Останні обіцяють і зірковий акторський склад. Подробиці про культурні заходи у закладі культури розкажемо далі. Травень для Палацу культури Олександрійський театр буде дуже насиченим на різноманітні події. Відкриває останній місяць весни вистава за участю відомих театральних та кіноакторів.
Травень розпочинає ексцентрична комедія за п'єсою Рея Куні, яка визнана однією з найкращих комедій двадцять першого століття. Лауреат премії Лоуренса Олів'є. Номер тринадцять або All Inclusive. В головних ролях Лілія Ребрик, Олександр Папуша, Ксенія та Олексій Вертинські. Вистава відбудеться першого травня о вісімнадцятій годині.
п'ятнадцятого травня драматичний театр «Різдво» на сцені закладу культури покаже виставу «Поцілунок Монро», режисерка Олена Цівінська.
Запрошуємо поринути в атмосферу справжнього театру, відчути життя кінолегенди зсередини, з її світлими і темними сторонами. Це більш ніж вистава, це сповідь Монро на сцені.
Наступного дня, шістнадцятого травня, Олександрійський театр запрошує на творчу зустріч з українським композитором Сергієм Горюновичем.
Його ім'я внесено в Українську енциклопедію джазу та енциклопедію Національної спілки композиторів України. В концертній програмі авторська музика, українські теми, джазові стандарти, імпровізації на замовлення із залу, літературні, музичні, художні та абстрактні теми, музичні портрети.
Показ вистави «Бракований рай» від Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького відбудеться в Олександрії вже вісімнадцятого травня. Завершить театральний місяць міський фестиваль шкільних театрів «Сходи». Він проходитиме з двадцять дев'ятого по тридцять перше травня в Олександрійському театрі.
На глядачів чекають яскраві вистави, сміливі теми, живі емоції та справжній театральний дух. Це сцена, де підлітки говорять про важливе щиро, голосно і талановито.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.